Западло, друзі, як воно виглядає? Таунхаус на продаж. Вроді як нічого незвичайного. Для першої кліматичної зони теплоспротив мансардного поверху даху повинен бути не менше 6. Нормується приведений теплоопір. Розумієте, де треба обов'язково враховувати всі термічні неоднорідності. Якщо це мансарда, обов'язково враховуються дерев'яні елементи даху, котрі погіршують теплоспротив конструкції. Навіть якщо тут би було якісно утеплено, все одно треба враховувати дерев'яні конструкції. Кут нахилу біля 40 градусів, тобто нам треба або фіксація мінеральної вати, або використовувати жорстку мінеральну вату. Зробимо перевірочний розрахунок на CADI Pro. На жаль, не можемо тут включити дерево, але давайте подивимось: мінеральна вата щільністю, наприклад, 125 кг на метр кубічний. Це базальтова вата, вона продається в плитах, вона може тримати форму, і ми її можемо запхати в крокви. При 150 мм ми маємо теплоспротив 3,22, а нормативний 6. А 6 ми можемо отримати при 300 мм. Це ще ми не враховуємо дерево. Ми можемо взяти мінеральну вату меншої щільності або скловату, і тоді ми можемо зменшити товщину. Беремо 50, наприклад, кілограм на метр кубічний, що ми там натягнемо тісьомочки, зафіксуємо йому, і при 300 мм ми отримаємо 6,41. Якраз от десь біля 10-15% ми можемо втратити за дерев'яні конструкції, але при умові перехресного утеплення. Тобто, боюсь, що ми можемо навіть не дотягнути, якщо включимо сюди дерево. 300 мм при 6,41 норматив. Але клієнт придбав лише 14 см, 140 мм замість 300. Тому що у нього є вікна, і якщо ми наблизимо і подивимось, а місця для 300 нема. Отак і виглядає западло. А якщо зробити навіть 300 мм, то не залишається місця. Можна там нагнати температуру? Звісно, можна. Але ж ми утеплюємо для чого? Для того, щоб зменшити витрати під час експлуатації. Тому золоте правило Олександра Васильовича: чим менше ви вкладаєте під час будівництва, тим дорожче вам буде експлуатація, чітко спрацьовує. Так. А це, до речі, наш проєкт. І будуємо ми класно. Замовляйте.